Друзі, я вас всіх вітаю, ви на каналі YOUR CRYPTO, і сьогодні разом з вами ми спробуємо розібратися, що таке Blum, які проблеми він користувачів вирішує, тобто чим він може бути корисний особисто для нас, хто його засновники, яка ціль у проекту, яка бізнес-модель у проекту і взагалі на які, на яку вартість оцих Blum поінтів ми можемо з вами претендувати. Тобто, ну, скажімо так, саме головне, що цікавить рядового криптона. Да, ми ж не просто так тапаємо його разом з вами, ми хочемо розуміти перспективу ціноутворення цих Blum поінтів. Поїхали розбиратися. Давайте почнемо з того, що таке Blum. Я дивився інтерв'ю Володимира Смеркіса, це один із засновників проекту Blum, про це ми трошки пізніше поговоримо. Так от він розповів таку цікаву історію в цьому інтерв'ю. Якось він з друзями збирався купити мем-токен в блокчейні Avalanche. Для цього він скачав додаток, зареєструвався, купив в іншій біржі е, авакси, закинув ці авакси на цей додаток, де можна було купити мемчики, заплатив за газ, отримав ті мемчики, заплатив ще за прослизання, заплатив ще якусь комісію, потім якась свапалка, він повернув ці токени назад. І так далі і тому подібне, і він нарахував, що в нього з друзями це все зайняло сорок два кроки. От сорок два кроки йому знадобилося, щоб банально купити якусь крипту, якої немає на централізованих а, біржах. І тому він придумав своїм партнером Глебом Костарьовим, нагадаю, що Глеб Костарьов – це один із топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ менеджерів Binance, який сам відповідав за розвиток Binance майже в шістдесяти, ну десь шістдесят три, я не пам'ятаю, чи шістдесят чотири країни світу, і особисто репортував з усіма проблемами, питаннями сі зет. Тобто це людина, ну прям, ви зрозуміли, глиба. От, і от його LinkedIn, він, в принципі, зараз бачите, да? І Володимир Смеркіс, да, другий із засновників, його партнер, також він останні два роки дуже сильно допомагав Binance розвиватися в приблизно там сорока країнах світу. Тобто, дивіться, ці люди з кредитом довіри, ці люди знають, що вони роблять, ці люди знають, як вести за собою людей. Для нас, українців, На жаль, да, є погана одна новина, обидва вони росіяни. Тобто тут уже хто як з вас відноситься до такої, скажімо, ложки дьогтю взагалі в оцій бочці меду. Ціль проекту, як я вже ще раз сказав, да, це симбіоз дексів і цексів. Це коли ви берете найкраще з дексів, ну а що є найкращого в дексах? Да? Не треба курс проходити, да, K Y C. Е, ти собі спокійно зберігаєш свої активи на своєму гаманцю, ти його підключив до декса, і от у вас бігають транзакції туди-сюди. Ніхто не може влізти між вами і дексом. Але все це досить складно для рядового користувача, тому треба сюди брати найкраще. Ну, я думаю, що, скоріше за все, найкраще от в плані техпідтримки, банально якогось навчання, якоїсь академії, да, як юзати от ці всі бріджі, свапалки, як виставляти ордера, що таке прослизання, маркетмейкінг і, і так далі і тому подібне. І це треба взяти саме з цексів, бо це людям просто, але з іншої сторони це, ну, якби не секюрно, да? Тобто, ну, якщо е, приватні ключі від гаманця належать не вам, то і крипта належить не вам. Гроші, які лежать на банківській карті, вони не належать вам, вони належать вашому банку. Тобто тут десять, все досить просто. Ось тому ці люди вирішили от створити симбіоз, да, Декса і Цекса. І ми прекрасно розуміємо, що отак просто це все побудувати на рівному місці, ну, досить-досить важко. Але ці люди, вони з досвідом роботи в Binance, вони розуміють, як оце все діло треба розкачувати, розкачувати і поширювати в світ. Давайте трошечки тепер, після того, як ми поговорили, хто засновники, да, яка ціль Blum, що взагалі, яку ціль Blum преслідує, давайте трошки тепер подивимося на сам додаток. Да. Я вам покажу його на своєму десктопі, да, на комп'ютері. Дивіться, Blum – це один із таких додатків, який масштабується дуже-дуже-дуже швидко. Він залучає все більше, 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 більше до себе людей. От дивіться, наразі зараз п'ятдесят чотири мільйони користувачів. п'ятдесят чотири мільйони користувачів. Ось, запускаємо, натискаємо Launch Blum. Попередження. Ну і от ми бачимо, ось мені якраз треба вже заклеймити монети. Раз на вісім годин вам потрібно заходити в цей додаток і просто натискати Claim. Все. От. Ну і потім не забувати, що натискати Start Farming. Все. І от наступний раз вам треба буде сюди прийти, ну, через вісім годин, от сім годин п'ятдесят дев'ять хвилин. Окей, е, ви бачите тут оцей розділ такий Drop Game. Да? Що це за Drop Game? У мене тут сімсот дев'ять квитків. Я особисто багато часу на це не витрачаю, в мене його в принципі багато немає. Ось, тому я дуже рідко тапаю ці квитки, але для вас я покажу, що це таке. Натискаєте на Play, От падають оці всякі, я не знаю, хтось скаже сніжинки, але Смеркіс скаже, я не розумію, чому люди асоціюються з сніжинками, якщо вони зеленого кольору. Десь він має, в принципі, рацію. Ви натискаєте на оці зелені штучки, можете натискати на оці сині, екран заморожується, да, і ви, в принципі, можете е, збирати ці всі штуки далі. Головне, якщо зараз появиться, нажму, не натиснути на оцю бомбочку, бо тоді всі ваші досягнення ось е, згорають. Ну а натискаючи на оцю синю, ви знову таки заморожуєте і можете тапати. І ці Blum е, поінти, да, вони бали, поінти, хто як називає, додаються до вашого основного балансу. Додали можливість законектити свій Telegram Wallet. От, будь ласка, я свій законектив, можна натиснути, натиснути Disconnect, додати новий. Ну, в принципі, тут ніяких проблем немає. Friends, да, тут ваші друзі, які зареєструвалися по вашому ось Invite a Friend посиланню, натиснули там, де натиснув тільки що я ось у Invite a Friend, Copy link, все, можете відправити другу, друг зареєструється, і ви от, вам от буде капати трошечки, з, якщо не помиляюсь, ось написано, да, десять відсотків з ваших друзів і два з половиною відсотки з друзів, які запросили вже ваші друзі в проект. Натискаємо Claim, і ці Blum поінти, знову ж таки, додаються до нашого основного балансу. Розділ Earn, да, тут у нас саме от весь оцей двіж, да, за рахунок якого і, і йде оце залучення нових користувачів. Оце і є частина отієї бізнес-моделі, да, на якій заснований, в принципі, Blum. Е, дивіться, тут треба дивитися відео, підписуватися на соцмережі. Е, ну, ончейн тут поки що нема нічого, але, скоріше за все, там будуть якісь свапалки, де ви будете просто спалювати коміс, і проект буде підніматися в якихось там таблицях і буде показувати: ось дивіться, наш блокчейн, юзає купа народу, ми піднімаємося в рейтингах, всі діла, ми потрібні світу. От це частина цієї бізнес-моделі. Blum, скоріше за все, робиться не безкоштовно. Тому що вся ця розробка, всі ай ті-спеціалісти, все-все-все, це потребує грошей. Як ці гроші заробити? Залучати аудиторію, показувати їй, грубо кажучи, оцю всю рекламу, і ви будете своїми клацаннями накручувати перегляди на ютубах, на інстаграмах, на твіттерах. Це все діло буде просуватися в топи і залучати ще більше, ще більше і ще більше людей. Із останньої інформації, чотири дні тому, якщо не помиляюсь, Володимир Смеркіс виступав, він сказав, що вони збираються зробити таку штуку, яка є в Binance, Binance Labs, буде Blum Labs. Тобто Будуть, скажімо так, вибиратися достойні проекти, криптопроекти, які частину своїх монет будуть виділяти Blum. Blum за це буде, Blum буде показувати, скажімо так, соціальні медіа, буде залучати вас до проведення якихось квестів на рахунок цього проекту. Але він буде вам видавати оці майбутні токени оцього проекту. Все. Ну, все крутиться, от розумієте, ці люди, вони вийшли з Binance. Вони прекрасно розуміють оцю всю бізнес-модель, лаунчпули, лаунчпади, от все воно крутиться на, за рахунок оцього. Ми продвигаємо вас, ви нам за це даєте свої токени, ми цими токенами е, розраховуємося з людьми, які будуть на своїх плечах общою масою ці п'ятдесят чотири мільйони тягнути до успіху вас. Аірдропінг. Той же самий аірдропінг, тільки, ну, він, скажімо так, дивіться, аірдропами, щоб займатися, да, ну давайте чесно, мультиаккаунти надо. Розумітися, там блокчейни, мости, бріджі надо, деяка дешева комісія, як захеджувати той актив, який ви купуєте для участі в якомусь аірдропі. Тут все банально просто. Це може зробити, я не знаю, навіть там сімдесятирічний пенсіонер чи восьмирічна дитина, яка пішла в перший клас. От, от звідки оцей приплив маси людей. От, все банально просто. Ну і е, кнопка Home, да, де ви бачите свій баланс. Плюс ми от створили своє, ну не знаю, це сход у нас пішло, називати ці речі криптосело. Да. Тут сімдесят три людинки додалося. Що це дає криптосело? Якщо ви знаходитесь в якомусь криптоселі, швидкість вашого фармінгу збільшиться на десять процентів. Все. Поки що це все. Можливо, будуть далі якісь нововведення. Все, в принципі, бота можемо закривати. Ви швиденько розглянули, як він працює. Тепер давайте поговоримо швиденько про те, як, на що нам сподіватися взагалі. От я вам зараз покажу е- сторінку біржі BingX. В них є, скажімо так, премаркет, да, оцього токена Blum. Тут ви можете почитати, да, що таке Blum, тобто не буду повторюватися. От. І ми бачимо з вами стакан заявок от в такому плані. Дивіться, купівля стоїть по одинадцять центів, п'ятсот Blum поінтів, і вартість цього ордера п'ятдесят сім доларів. Да? І ви такі відразу, о, оце я заробив бабла. Ну, я вам, дивіться, зараз на своєму прикладі, да, скільки ми там, шістдесят чотири тисячі блум поінтів, помножу їх на одинадцять центів, на точка одинадцять, і я, типу, заробив сім тисяч баксів. Ну, я особисто в такий, в таку, скажімо, мега щасливу новину не вірю. Я прекрасно розумію, що, скоріше за все, Е, засновники Blum домовилися з біржею BingX, дадуть їм якусь частину цієї алокації цих Blum поінтів, да? Е, вони зможуть ці Blum поінти розіграти серед там своїх якихось рефералів, да, приведи друга, ми тобі дамо тисячу Blum поінтів. Ну ви розумієте, як оце все розкручується на пустому місці. Чому на пустому? Бо ці Blum, Blum поінти, вони зараз коштують нуль, zero, нічого, абсолютно нічого. Все будується на майбутньому ціноутворенні. Так от, скоріше за все, просто BingX домовився з розробником, ну, розробники домовились з BingX, щоб сама біржа повиставляла оці ордери з такими фантастичними сумами. Розумієте, от дивіться, самий дешевий ордер одинадцять центів, я вам тільки що показав, я не сильно туди взагалі втягнутий в тапання цього блума, але я вже типу натапав на сім ка баксів. Ну, блін. А я знаю людей, у яких по сто п'ятдесят тисяч вже є, по двісті тисяч є, да, в кого багато рефералів там взагалі за шістсот-вісімсот тисяч перевели. Ви представляєте, ну, звідки візьмуться ці всі кошти, щоб отак от всім роздати? О, це щось буде типу а-ля Hamster Kombat, да? Всіх теж кормили, обіцяли, що все буде файно, а потім роздали, і люди такі... Ось, тому сміливо оцю цифру можете ділити на десять. Якщо вартість одного Blum Point буде один цент, на моїх е, токенах, да, ну, Blum Point це вийде приблизно шістсот сорок баксів, і то я вважаю, що це багато, тому навіть якщо ціна буде пів цента, це буде там доларів триста, я врахую, що люди і за це мають бути вдячними. Ось така от історія з Blum поінтами. От, в принципі, це весь оцей концентрат, що вам потрібно знати, що це, від кого, навіщо, які завдання буде вирішувати і скільки це може коштувати. Плюс, дивіться, ми у себе в відкритому телеграм-каналі, є у нас відкритий телеграм-канал, посилання на нього буде під, в описі під цим відео. Дивіться, ми давненько почали тапати Blum. Взагалі ми тапали лише три проекти. Ми їх проресерчили, ну як могли на той час, бо інфи були небагато. І ми от вибрали H O T, Blum і Dogs. Dogs уже відстрілявся, от, ну, найшвидше. Dogs уже дав там свої по сто баксів, в принципі. От, от лишається зараз Blum, да, і лишається H O T. Тому, кому цікаво от бути, скажімо так, в центрі таких от подій, де є перспективні, скажімо, варіанти, от як ви любите, да, заробити без вкладень, підписуйтесь, да, на наш телеграм-канал. От у нас тут і новинки, у нас тут і економічні події, і карти ліквідації, і кожного ранку ми пишемо коротеньке таке прев'ю до дня, чого нам очікувати. От, ну, такого плану Також у нас є, дивіться, спонсорська програма на YouTube. Хто от прямо живе трейдингом, да, хоче навчитись, хоче подивитися, як це люб... як це роблять люди з досвідом, взагалі хоче опинитися в колі однодумців, welcome до нас на спонсорську підписку. У нас є закритий телеграм-чат, в нас є група, скажімо так, плейлистів з відео, які доступні лише спонсорам. YouTube там сам контролює доступи. От, тому, якщо ви хочете розвиватися і прогресувати в команді однодумців, да, де не будуть там, а, в тебе стоп-лосс, хі-хі-ха-ха, там будуть гнати з вас і просто либу тянуть, да? А де просто підскажуть, як зробити краще наступного разу, або почекай, буде сетап, ми скинемо його в чат, ти проторгуєш. Ось, тому, кому це цікаво, будь ласка, додавайтесь, будемо раді бачити кожного. Ну, а я з вами прощаюсь до наступного відео. Всім па-па!